Добрий день, малята! Сьогодні ми знову з вами пограємо в гру. А в гру непросту. Яка зараз пора року настала? Весна. І ми поговоримо з вами про весну. Яка весна? Яка весна? Зелена. Яка весна? Солов'їнна. Яка весна? Ніжна, як матусіни обійми. А яка весна кольорова? Все навколо розквітає. А ще весна запашна, квітують дерева і квіти. Співуча. Чому ж вона співуча? Пташки прилітають. Весела, бо все радіє теплу. А ще вона може бути дощова. А найбільш нам подобається сонячна весна. Яка ж у нас весна працьовита? Ще яка весна привітна. Яка весна чарівна. А ще вона в нас яка тепла. Але буває весна і холодна. Найбільше нам подобається весна яка? Веселкова. Яка весна квітуча. Запам'ятайте і вчіть, яка у нас весна. До побачення, до зустрічі!